Як розв'язати систему лінійних рівнянь з двома змінними графічним способом? Для цього потрібно в одній системі координат побудувати графіки рівнянь, які входять до системи. Наприклад, у нас є система чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює мінус два, два ікс мінус три ігрек дорівнює мінус дванадцять. Знайдемо по два розв'язки для кожного рівняння, щоб побудувати графіки. Для цього ми з вами з рівняння чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює мінус два виразимо y через х. Перенесемо доданок, який містить х, з лівої частини вправо, при цьому змінимо знак на протилежний. Маємо п'ять ігрек дорівнює мінус два мінус чотири ікс. Після цього поділимо обидві частини рівняння на множник, який в нас стоїть перед y. Будемо ділити на п'ять. п'ять ігрек поділити на п'ять буде в нас y, і мінус два мінус чотири ікс також нам потрібно буде поділити з вами на п'ять. Після цього потрібно нам підібрати таке значення х, щоб вираз мінус два мінус чотири ікс націло б ділився б на п'ять. Візьмемо з вами значення для х мінус три і порахуємо значення y від мінус трьох. Мінус два, мінус чотири, за х, замість х підставляємо з вами мінус три, і це все потрібно поділити на п'ять. чотири помножити на мінус три буде мінус дванадцять. Мінус два мінус мінус дванадцять у нас буде дорівнювати десять. І десять поділити на п'ять буде два. Перша пара розв'язку готова. Мінус три, два. Далі нам потрібно з вами буде підібрати наступне значення х. Робимо це так. Так як тут вираз у нас ділиться на п'ять, то до мінус трьох ми додамо з вами саме п'ять. Мінус три плюс п'ять буде два. І порахуємо значення y від двох. Мінус два, мінус чотири, замість х підставляємо два і поділити на п'ять. чотири помножити на два буде вісім. Мінус два мінус вісім у нас буде мінус десять. І мінус десять поділити на п'ять буде мінус два. Друга пара розв'язку готова, два мінус два. Зараз розв'яжемо так само наступне рівняння два ікс мінус три ігрек дорівнює мінус два. Знайдемо два розв'язки. Для цього ми з вами доданок, який містить х, перенесемо з вами з лівої частини рівняння вправо. При цьому поміняємо знак на протилежний.
Мінус три ігрек дорівнює мінус дванадцять мінус два ікс. Так як всі доданки в нас тут від'ємні, змінимо знаки на протилежні, помноживши всі доданки на мінус одиничку. Мінус три ігрек помножити на мінус одиницю буде три ігрек, мінус дванадцять помножити на мінус одиницю буде дванадцять, і мінус два ікс помножити на мінус один буде плюс два ікс. Після цього ми з вами обидві частини рівності будемо ділити на множник, який стоїть перед y. Поділимо на три. Отримаємо три ігрек поділити на три буде y. І вираз дванадцять плюс два ікс також нам потрібно поділити на три. Далі нам потрібно підібрати таке значення х, щоб вираз дванадцять плюс два ікс націло б ділився на три. Візьмемо з вами х, який дорівнює нулю, і порахуємо з вами значення y від нуля. Маємо дванадцять додати два помножити на нуль і це все поділити на три. два помножити на нуль буде нуль. дванадцять плюс нуль буде в нас дванадцять. дванадцять поділити на три маємо чотири. Перша пара розв'язків готова нуль, чотири. Далі ми з вами візьмемо наступне значення х більше на три за попереднє, тому що тут у нас вираз ділиться на три. нуль плюс три – три. І порахуємо значення y від трьох. дванадцять плюс два помножити на три і поділити на три. два помножити на три – шість. дванадцять плюс шість – вісімнадцять. вісімнадцять поділити на три буде дорівнювати шість. Наступна пара розв'язку три, шість. Побудуємо з вами графіки цих лінійних рівнянь з двома змінними. Перша точка мінус три, два, за іксом мінус три, за ігреком два, піднімаємось вгору. Точка буде стояти ось тут. Наступна точка має координати два, мінус два, за іксом два, за ігреком мінус два. Ця точка у нас буде стояти ось тут. З'єднаємо ці дві точки прямою. Намагаємось, щоб вся пряма проходила рівненько через ці дві точки. І також пам'ятаємо, що рівнянь пряма у нас з вами не має ні початку, ні кінця. А це означає, що вона буде виходити за межі цих двох точок. І далі нам потрібно підписати. Підпишемо, що це в нас графік прямої чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює мінус два.
Побудуємо наступну пряму за точками нуль, чотири, за х нуль, а за y чотири піднімаємось вгору. Раз, два, три, чотири. Наступна точка має координати три, шість. За х три, за y шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось маємо точку. Далі з'єднаємо прямою ці дві точки. Проводимо, намагаємось провести рівненько. Так, ще раз. Ось таким чином. Обов'язково також підпишемо з вами. два ікс мінус три ігрек дорівнює мінус дванадцять. Мінус дванадцять. Ось так. Бачимо, що ці дві точки, ці дві прямі, перетинаються у нас з вами в одній точці. І точка перетину у нас має координати. Точка А, нехай буде точка А, має координати. За х мінус три, а за y два. Мінус три, два. Ці координати точки і будуть у нас з вами розв'язком нашої системи. Тобто відповідь ми можемо записати, що х у нас дорівнює мінус мінус три, а y у нас дорівнює з вами два. Або можна записати відповідь і у такому вигляді: мінус три, два. Скільки ж розв'язків може мати система лінійних рівнянь з двома змінними? Якщо графіки лінійних рівнянь з двома змінними перетинаються, то така система буде мати один розв'язок. І цей розв'язок у нас буде парою чисел, яка буде відповідати координаті точки перетину цих двох графіків. Тобто система х мінус три ігрек дорівнює мінус два, три ікс плюс y дорівнює чотири буде мати один розв'язок. Х дорівнює один, y дорівнює один, бо точка перетину має саме такі координати. Або можна записати один, один.
Якщо ж графік лінійного рівняння з двома змінними, ці графіки в нас будуть паралельними лініями, то такі прямі не перетинаються і не мають спільних точок. Така система не буде мати розв'язків, бо спільних точок немає. Якщо ж графіки лінійних рівнянь з двома змінними співпадають, то кожна точка однієї прямої є точкою іншої прямої, тобто вони мають безліч спільних точок. Тоді система рівнянь буде мати безліч розв'язків. Отже, зараз ви знаєте, як знайти розв'язки системи лінійних рівнянь графічним способом. Бажаю вам успіхів!